Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан. Це не півень, не фазан. Галасливий в нього крик. Здогадались? Це індик. Індики – це найбільші птахи серед свійських, якщо не брати до уваги страусів, яких часто теж вирощують на фермах. Першими приручили і почали розводити цих птахів американські індійці. Можливо, саме тому їх називають індиками. Сім'я індиків складається з тата індика, мами індички та діток індичат. На голові та шиї індик має червоні мішечки зі шкіри. Коли він сердиться, ці мішечки збільшуються. Ці свійські птахи літають погано, але бігають дуже швидко, бо мають сильні пазуристі лапи. В індиків велике довге пір'я на крилах та хвості. Яйце індички рожевого кольору з коричневими цятками. Воно вдвічі більше за куряче. Індики дуже гонорові птахи та нерідко агресивно ставляться до інших видів. Малята, тож за ким ми сьогодні спостерігали? Так, за індиками. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!